Добрий день, діти! До нас завітала гостя з Африки, дівчинка Дженніфер. Їй наші українські діти подарували ляльку в українському національному одязі. Але вона не знає, який це український національний одяг. Давайте ми їй розповімо про український національний одяг. Давайте розглянемо. Це український національний одяг для хлопчиків. Це для дівчаток. Зараз ми з вами із лялькою Дженніфер познайомимося. Діти, це вишиванка, це шаровари, це пояс, це кептар для хлопчиків, це шапка, це шкіряні чоботи для хлопчиків. Це познайомилися ми з вами з українським національним одягом для хлопчиків. А зараз познайомимося для дівчаток. Це вишиванка для дівчинки, це спідничка, фартух, кептар для дівчинки, віночок український, це намисто, це шкіряні чоботи для дівчинки. Ось ми з вами і познайомилися з українським національним одягом і розповіли нашій Дженніфер, що вдягнена її лялька, україночка. На цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!